Оксана Іванівна має рацію, що його не можна прощупати і відчути матеріально. Це те, що творить духовну атмосферу і дає можливість комфортно в дуже складний період свого життя перебувати у лікарні і для дитини, і для батьків. Ми нещодавно бачили всі виставу нашого обласного академічного музично-драматичного театру «Оскар і Рожева пані» і зрозуміли, наскільки важлива паліативна допомога в дійсно складний період і для дитини, і для батьків. Можливо, навіть для батьків це буває ще важче, ніж для самої дитини, тому що вона навіть цього не усвідомлює. Тому я щиро хочу подякувати керівництву нашої медицини і Оксані Іванівні, тому що вона завжди такий генератор ідей, душа багатьох проєктів. Звичайно, нашим викладачам, яким я постійно дякую, не можу не дякувати, оскільки вони молодці, бо от такі особистості, вони творять атмосферу університету. Цим відрізняється класичний університет, Прикарпатський університет, що ми маємо багато особистостей, які працюють не заради того, щоб працювати, а заради того, щоб і передати свій досвід, свою енергію, своє бажання для молодих людей. І переконаний в тому, що наші студенти підхоплюють саме цю їхню енергію. Те, що ми маємо 50 з 200, це великий успіх, я погоджуюся. Тому що питання волонтерства, воно для України, воно не є нове, воно є забуте. І до мене часто приходять студенти і кажуть: "Напишіть нам, будь ласка, звільнення з занять, тому що я хочу бути волонтером". Кажу, волонтер – це той, який за рахунок власного часу, а не за рахунок звільнення занять або інших форм. Тому щиро дякую студентам. Дякую і думаю, що ви відчули те, що те, що ви робите, воно вже повертається до вас в різних формах. Ви стаєте енергетично позитивними людьми, ви дивитесь на світ зовсім іншими очима, а саме головне, ви підтверджуєте, що ви вірно обрали свій фах.